Вітаю, це програма «Відверта розмова», а гостем нашої студії сьогодні є Забудський Сергій Анатолійович, начальник управління Національного банку України в Черкаській області. Вітаю вас.
Вітаю. Вітаю.
Скажіть, будь ласка, по-перше, з Новим роком вас. І розкажіть, будь ласка, нам, що готує Національний банк для українців в новому році.
Дякую за запитання. Також хочу привітати і вас, і телеглядачів із наступившим новим роком і наступаючим Різдвом Христовим. І, безумовно, рік 2012 він був насичений що в політичних подіях, і тим більше в економічному. Тому Національний банк, його основне завдання – забезпечення стабільності національної грошової одиниці. Я думаю, кожен із вас може переконатися в тому, що все-таки стабільність і основну функцію ми виконали. І, безумовно, що були різні події, це питання і зміцнення банківської системи, і питання курсової політики. Дуже багато було чуток відносно того, що гривня буде девальвувати, але, як ви бачите, результати можна спостерігати про те, що курс практично не змінився, були, звичайно, невеликі відхилення. Ну, а ті зміни, які були, то їх відбулося багато. По-перше, з метою стримання інфляційних процесів Національний банк запровадив ряд кроків на валютному ринку. Це і зменшення терміну надходження експортної виручки, це і введення обов'язкового продажу надходження іноземної валюти. Це, безумовно, зміни, які стосувалися на валютно-обмінних операцій. Ви пам'ятаєте, була прийнята постанова про паспортизацію валютно-обмінних операцій, але з впровадженням євро їх тимчасово відмінили. З 1 січня знову ж таки ці операції будуть відновлені. Тобто купівля і продаж валюти будуть здійснюватися на підставі пред'явлення паспорта або особи, яка його особу посвідчує. Крім того, основне завдання було це забезпечення економіки кредитними ресурсами. Безумовно, в цій ситуації, коли в нас, не лише в нас, а й в світі є проблеми фінансові і є дефіцит ресурсів, то основне завдання було нам все-таки, щоб оця фінансова криза, вона як можна менше вдарила по нашим суб'єктам господарювання. Тому кредитний портфель в цілому по Україні хоч і зріс, але зростання це невелике, порядка 22 мільярдів. У нас в області цей показник значно менший, це порядка 63 мільйонів гривень. Але це об'єктивний фактор, тому що на сьогоднішній день вартість кредитних ресурсів гривневих становить приблизно там в розмірі 23-25%. Безумовно, не кожний суб'єкт господарювання може витримати таку процентну ставку, тому що тоді треба мати по бізнесу високий рівень рентабельності. Тому наше завдання на сьогоднішній день все-таки і є відповідне доручення президента Віктора Федоровича Януковича про те, що все-таки активізувати кредитну політику банків.
Тому розробляються кроки в частині того, щоб кредитні ресурси були більш дешеві і доступні.
От скажіть, по-перше, ви казали про паспортизацію. От я, наприклад, не розумію, чим паспортизація і обмін валюти з паспортом може там посприяти кількості доларів надходження до бюджету країни, чи <laughs> яким чином?
Ну тут підход не в тому, що повинно надходження до бюджету. Тут питання стоїть дещо в іншому. Ми говоримо про те, що гроші, вони повинні працювати на економіку. А в нас проблема в тому, що да, були періоди фінансової кризи, в тому числі в нас в Україні, і люди не довіряли банківській системі, не довіряли державі, і вони кошти ці не розміщували ні в банках, ні купували облігації. У нас не розвинений фондовий ринок, вони і там не приймали участь. І ці кошти зберігали вдома, ну, грубо кажучи, там під матрасами чи в банках. І по різних розрахунках ця сума коштів становить, там, хто називає 30 мільярдів доларів, хто 50, хто 70. Але навіть якщо брати середній показник 50 мільярдів доларів, то я вам скажу, це надзвичайно велика сума з урахуванням того, що наш ВВП сьогодні прирівнюється там до 1,5 трильйона гривень, то 50 мільярдів доларів – це суттєва підтримка для нашої економіки.
Так, але все ж таки заохочення в чому, вибачте, в податку на обмін валюти, в тому, що ти повинен обмінювати кошти лише з пред'явленням документу, паспорту. В чому тут привабливість самого цього процесу?
Тому що от в нас складений стереотип для того, щоб убезпечити свої кошти від знецінення, найкращий варіант – це перевести їх в іноземну валюту в долари США. Ми говоримо, що це неправильно, і намагаємося все це наших людей переконати в тому, що не треба в долари переводити, інші джерела, інші можливості зберегти свої заощадження. А з урахуванням того, що такий людей стереотип є, наші, будемо так, спекулянти чи міняла на цьому наживаються. І коли виникає якась ситуація, от парламентські вибори, от ми всім розказуємо, що гривня буде стабільна. Але ми чули навіть не лише там фахівці якогось нижчого рівня, а навіть відомі політики, які розказували, що долар у нас буде там 12 гривень. Вони створили в людей паніку. І на фоні цієї паніки заробляли спекулянти, які сьогодні валюту купили там по 8, а людям продавали по 8,30. Введення паспортизації дасть можливість відслідковувати цих спекулянтів і унеможливить в подальшому. Безумовно, такий крок один він не дасть єдиного ефекту, але унеможливить в подальшому от такі спекулятивні операції і все-таки переконати людей в тому, що купувати валюту для того, щоб зберегти свої заощадження, це не кращий варіант. Тому і ті кроки, коли говорили про введення валютного податку на купівлю валюти, ви знаєте, теж воно було такий досить широкий резонанс у громадськості. І паспортизація. Все це говорило про те, що воно нам не варто.
впроваджувати. Але коли ми проаналізували статистичні дані, то от введення таких дій різко зменшує кількість купівлі населенням у банках іноземної валюти. І говорить
Ну, люди бояться, насправді. Вони вважають, що, можливо, відслідковуються їх власні заощадження, можливо, якісь проводяться операції взагалі.
правильно.
Тобто у людини є інформація, хто скільки поміняв сьогодні і пішов додому, з якою кількістю грошей. Вони ж бояться цього.
Ну, <clears throat> я вам скажу, а чому людині боятися, якщо вона отримає легальну заробітну плату? От ви, коли будете здійснювати валютно-обмінні операції в касі, чому вам боятися? Я так розумію, що це операції будуть на невелику суму. А коли займається цим спекулянт, то, безумовно, в нього обсяги набагато більше йдуть. І тоді виникне питання, а де він ці кошти бере? Для чого він здійснює такі операції? Тому для пересічного громадянина тут ніяких проблем не буде. А убезпечити, от я можу сьогодні навести декілька аргументів відносно того, що все-таки заощадження зберігати там чи в казначейських облігаціях держави, чи у золоті, чи в інвестиційних монетах Національного банку, чи от запроваджуються у нас інвестиційні депозити, які дають можливість вложити кошти в гривні, які будуть прирівняні до курсу певної валюти, наприклад, до долара. І якщо будуть відбуватися якісь зміни курсові, то відповідно будуть індексуватися цей вклад. Тобто сьогодні розробляється дуже багато механізмів для того, щоб зробити можливість вибору, відучити людей від того, що для того, щоб зберігати заощадження, це повинна бути іноземна валюта.